Друзі, всім привіт і слава Україні! Ну що ж, я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube-каналі і хотів би сьогодні поговорити про демобілізацію. Але перед тим, як ми пройдемося до цієї головної теми, за котру сьогодні не говорить лише лінивий, особливо на тлі останніх заяв, де Міністерство оборони розповідає, що ними є напрацьований законопроект, а Генеральний штаб розповідає, що цього робити не можна, бо... Тобто ми про це все поговоримо. Але перед тим, як перейти до цієї теми, я хотів з вами поговорити трішечки, так би мовити, про прелюдію. Тобто на тому тлі, що сьогодні ми бачимо повідомлення Генерального штабу, що росіяни фактично починають тиснути на Сумську та Харківську область, і ми розуміємо, звідки в них взявся цей накопичений ресурс особового складу, а саме з Курської губернії. Сирський про це повідомляє. Ми бачимо серйозні загрози на Лиманському напрямку, де, ну, скажімо так, іде тотальний тиск з метою обвалити наш фронт. Піхота тримається з останніх сил, виживаючи в землі, я вже неодноразово казав. На цьому тлі відбуваються такі, знаєте, дуже серйозні проблеми в суспільстві України, де з кожного дня ті чи інші міністерства та відомства бронюють, додатково роблять нам армію заброньованих і щасливих, які геть не спішать замінити війська в окопах. Я неодноразово стикаюся з цими дописами в своїх сторінках, в соцмережах, де мені так само закидають, а ну, тебе ж руки-ноги не повідривало, що ти тут трандиш, іди вон і роби ротацію. От. І це пишуть, як правило, люди, в яких фоточки, аватарки, як не в ресторанах, то в дорогих лімузинах і так далі. Чому я за це сьогодні заговорив? Ну, чесно кажучи, мене трошки тригернула тема, де один із пропагандистів медведчуківських телеканалів, який розповідав про біолабораторії, про якихось там модифікованих гусей і так далі, сьогодні був включений до переліку заброньованих та щасливих у Національну спілку журналістів. Ну, хто її очолює, це все є в інтернеті, ви можете там багато що почитати. Але я подивився, нещодавно Мінкульт видав бамагу, де знову ж таки розширив перелік заброньованих і щасливих е, структур критичної інфраструктури України, без яких ми точно не виживемо в умовах цієї війни. Я нічого не маю проти, дійсно, журналістів, які були би нормальні і висвітлювали би правдиву інформацію, але як можна не мати нічого проти пропагандонів кремлівських і так далі, я навіть не знаю. Просто подивіться на перелік і список, так, саме список е, тих всіх інформаційних ресурсів. Саме, якщо лише взяти по одній людині з цього списку, то вже вийде рота штурмовиків. Але ж там же ж не по одній людині працює. Отже, ви бачите, тут взагалі, тут ми Україна, там медіа один плюс один, новий канал, Ес Те Бе Плюс, Українська Правда. Ну, коротше кажучи, купа-купа журналістів е, різних структур, звичайно, звичайно, е, плюси, ця, як його, Інтер, телеканали, ну і все-все-все інше. Тобто ви бачите, тобто цей, цей треш нових підприємств критичної інфраструктури, без яких війна себе не довоює. Ну, але чого я заговорив сьогодні саме в цьому ключі? Тому що ми бачимо, що повністю йде провал системи мобілізації в Україні. Звичайно, журналісти не заповнять цю прогалину, це не подумайте, знаєте, що тут Лапін зайнявся боротьбою проти медіа і так далі. Ну, але коли медведчуківські пропагандони в нас заходять в структуру критичної інфраструктури, чесно кажучи, мене це трішечки, ну, напрягає чи коробить, не знаю. Але на цьому тлі ми з вами, звичайно, поговоримо про мобілізацію. І що я хотів вам сказати? Так, дивіться, ми бачимо, що мобілізація сама себе не мобілізує, армія сама собі не назбирається. І зараз все частіше і частіше на тлі серйозної загрози з боку Росії, яка зростає, і їхній людський ресурс набагато більший, ніж наш. Але ми бачимо, що сьогодні були прописані законопроекти, законодавчі ініціативи, про які вже всім анонсували. От навіть «Українська правда» опублікувала, там, коли може бути демобілізація, кого вона має стосуватися і так далі. Повна хрень. Чому? Тому що вийшов той же самий представник Комітету нацбезпеки і оборони Веніславський, сказав, ніфіга, Генштаб проти, тому дембеля ніякого не буде. Мій побратим Андрій Тірон написав в себе на сторінці, а кого ви обіцяєте перед виборами демобілізувати, якщо окопи пусті? І це дійсно відповідає правді, тому що дуже багато людей загинули, багато поранених, ротації нема, піхота виснажується. І питання справедливості для них якраз таки виглядає в тому ключі, що нема дембеля, немає ротації, немає нормальних відпусток і, скажімо так, всі інші речі, які могли би зберегти найкращу піхоту в світі, такі як покращене, наприклад, там захист, антидроновий, реби і так далі. Я вже не кажу там про харчування, одягання і все інше, і про зброю. Тобто це все, ці всі речі, вони якраз таки вносять, так би мовити, дисбаланс у те, що люди виснажуються, але їм треба продовжувати робу-, робити свою роботу. Так от, яка зворушлива причина відсутності демобілізації попри обіцяний закон? Бо одномоментно нібито звільниться тисячі досвідчених бійців. Ну, десь приблизно кажуть, близько ста тисяч. Тобто ви хочете мені сказати, що на отих ста тисячах тримається фронт? Наскільки мені не зраджує пам'ять, у нас в Збройних силах України, як кажуть, близько мільйона.
десять відсотків від загальної кількості – це не є велика цифра, якщо ми говоримо про демобілізацію. Але навіть питання і не в цьому. Але скажіть, будь ласка, при якісному плануванні звільняють одномоментно чи хвилями? Ви розумієте, що ці неучі, ці неуки, вони навіть не розуміють, що звільнення, якщо воно сплановане, воно ж може йти хвилями. Ну, спочатку там, умовно кажучи, там, тих, хто були найбільше поранені, потім ті, кому там п'ятдесят п'ять років плюс, потім ті, хто відслужили там не менше там тридцяти шести місяців, із них там двадцять чотири місяці на, на, на передовій, хтось потім вісімнадцять місяців на передовій. І таким чином можна планово зробити, щоб не одномоментно звільнялися. Але нам заговарюють зуби тим, що от одномоментно сто тисяч звільниться. Та ні. Далі, другий момент, наприклад, при такому підході, скажіть, будь ласка, бояться, що звільняться досвідчені бійці. А чому в нас не додавалося ще досвідчених бійців? Слухайте, ну реально, ну, ну на, за три роки я би, чесно, от Валера про запас це писав, я, я з ним погоджуюся. З Подоляка, з Лисого за три роки ми би зробили би рексів В Д В. Ну реально. Вони би в нас би були би рексами Д Ш В. Вони би посадки штурмували би швидше, ніж Зеленський встигав би дивитися в тому напрямку. І за три роки ми не могли підготувати досвідчених бійців в потрібній кількості? Неправда. Ми не мобілізували досвідчених бійців, не зробили з тих мобілізованих досвідчених. Розумієте? Слухайте, та за три роки з Арахамії можна зробити було такого пса війни, що ми би тут би всі офігели би. А от ми би замінили би його на демографічному фронті. Да? Бо в нас же є ще демографічний фронт, економічний фронт. Чи ви думаєте, що у нас в окопах немає підприємців, які запросто могли би далі зараз тягнути свої бізнеси, які вони покидали, коли пішли на війні? Так от, провалена мобілізація і політичні ігрища – це все битва за смердючий рейтинг. Так, саме битва за смердючий рейтинг Зеленського, і це саме справжня причина відсутності термінів служби і некомплекту армії. А думати ті ідіоти, як не хотіли, так і не хочуть, бо вони нас програли в карти. Тому що денацифікація по-путінськи передбачає знищення патріотичного середовища в Україні. А патріотичне середовище сьогодні виснажується без відпусток, без ротацій і гине, тому що виснажується на фронті. І це і є план денацифікації Путіна, які наші, прикриваючись своїми, як то кажуть, рейтингами і так далі, не хочуть, думають, що воно все якось вирулиться. А не вирулиться воно ні хрена. От від слова зовсім.
Ігор Луценко, який також з перших днів повномасштабного вторгнення служив, ну, я знаю, раніше був в сімдесят другій бригаді, зараз написав невеличкий допис, і я хотів би з ним також е, цим дописом з вами поділитися. Чому у нас проблеми з мобілізацією? Тому що нею не займається ніхто. Так, це дивний, але факт. Зараз, коли армія так кричуще потребує поповнення, коли Росія постійно нарощує живу силу своїх полчищ, фактично в нашій державі немає нікого, хто би реально займався політикою залучення людей у військо. Т Ц К – це не державний орган, який має повноваження проводити якусь політику в галузі мобілізації чи рекрутингу. Він, за задумом законотворців, лише виконавець, який обробляє потік мобілізованих рекрутів. А цей потік якраз має генерувати хто? Державна політика у цій галузі, певний комплекс заходів. Т Ц К працює з результатом мобілізаційної політики, яку впроваджує хто? <laughs> Правильно, Зеленський. Ну, це вже мої коментарі, але тим не менше. Так от, але сама ця політика у нас ніким не здійснюється. Але чому так сталося, що всі очікують від Т Ц К якогось вирішення проблеми з мобілізацією? Армія, котра взагалі-то має займатися питаннями фронту, зробили крайньою у процесі, котрий стосується тилу, організації життя всієї країни. Уявіть собі, на командному пункті угрупування військ сидить командир, він цілодобово віддає бойові накази. Приміром, перекинути артилерію наліво, підрозділи Б П Л А направо, якийсь там стик двох бригад закрити дзюрку під Покровськом, куди зараз іде російський наступ. І паралельно він має придумати, яким чином Т Ц К має виконати плани по мобілізації в умовах, коли мобілізованих немає. І причому для них немає незалежних, е, належних заохочень і немає справжніх покарань для ухилянтів. Нонсенс, абсурд, пише Ігор Луценко. Ні, це реальність. Прізвище цього командира Драпатий, бо він одночасно командує напрямком на фронті, керує цілим родом військ сухопутка і при цьому має займатися забезпеченням сил оборони новим особовим складом. Це нормально? Що більше в державі немає фахівців з державного управління, які могли би взяти на себе це питання? Невже, окрім бойових воєначальників, Сирського чи Драпатого, нікому немає часу зайнятися цією проблемою? Треба обов'язково скинути це на тих, хто зараз воює двадцять чотири на сім. Мобілізація – це величезний комплекс заходів, який треба провести, і на котрий у нас у армії немає ні повноважень, ні можливостей, бо вона, знаєте що, трохи зайнята. Так, армія зараз трохи зайнята війною, а не мобілізацією. Приміром, є критична потреба вивчати настрої у суспільстві, робити якусь соціологію, в, в тому числі глибину, чи це завдання Генштабу.
Ну, бо для мобілізації треба це теж робити, бо це є державна політика. Так само треба рахувати фінансові плани, тому що матеріальне заохочення – це важливий фактор рекрутингу. Це можуть зробити Мінфін, Нацбанк, Мінекономіки, але вони ж не в Генштабі працюють. Або, наприклад, треба дати е, різкій правоохоронній системі, котра нині самоусунулася від покарання ухилянтів, СЗЧшників і дезертирів. То хіба Генштаб може це зробити? А можливо, краще цю всю правоохоронну систему мобілізувати і по-воєнному нарізати їм задачу і до виконання бойовим наказом. Або треба застосувати санкції проти тих категорій на кшталт арешту майна. То що, цим має займатися Генштаб? А не суди з прокуратурою мають накладати арешт, наприклад, на майно того ж самого ухилянта е, там, Олешка, да, який там, е, от, він, він втік і йому виписали штраф. А якщо він штраф не заплатив, що далі? Далі виконавча служба, арешт на майно, арешт карточок, правда? Ну це ж не Генштаб має цим займатися, і тим більше не Т Ц К. У нас є суди, прокуратура, Д Б Р, БЕБ, НАБУ. Слухайте, це все не підрозділи Генштабу, а давайте їх тоді мобілізуємо. Ну, це вже мої інтерпретації цього допису, але ну а як тоді по-другому? Бо треба, щоб хтось більш високий в державі взяв на себе відповідальність, скоординував роботу Кабміну, ер ен бе о, Верховної Ради, десятків державних органів та інституцій. Генштаб тут не, не має таких повноважень, а цей дорослий – це є президент. Ну, мав би бути президент. Не Єрмак, не Шмигаль по окремості. Президент у нас головна фігура. І тоді, можливо, постануть цікаві раніше небачені речі. Можливо, виявиться, що країна у нас не так вже й стомилася від війни, що у нас цей мобілізаційний ресурс три чи п'ять мільйонів, що він є. І демобілізація тих ста тисяч, яких зараз писала «Українська правда», що десь там одномоментно демобілізується сто тисяч хлопців, які вже там четвертий рік в окопах гниють. Нам сьогодні такі, як Веніславський, виходять і розповідають про те, що ну от ви знаєте, ми демобілізації не буде, але будуть ротації. Так, щоб ротацію провести, це теж треба мати резерв. Але ж у вас і на це резерву нема. Ну, чесно кажучи, мене це трішечки підхарило. Але ви знаєте, я вам хочу сказати, от дуже просте елементарне запитання. А хто ж в Україні взагалі відповідає за проведення мобілізаційних заходів? І ви знаєте, будете шоковані. Отже, перше, можливо, хтось не чув, хтось чув. Президент України здійснює загальне керівництво у сфері мобілізаційної підготовки та мобілізації, визначає мету, завдання, обсяги і строки проведення мобілізації, а також, увага, затверджує мобілізаційний план України. Кабінет міністрів організовує забезпечення мобілізаційної підготовки та самої мобілізації, видає відповідні нормативно-правові акти та подає президенту проект мобілізаційного плану. Ну, щоб потім Зеленський розписався. Отже, Шмигаль має це зробити. Місцеві органи влади та органи місцевого самоврядування, вони також забезпечують виконання мобілізаційних заходів на місцях, включаючи оповіщення населення, призов громадян, ведення військового обліку, а також взаємодію з територіальними центрами Т Ц К та С П. А самі Т Ц К вже на останньому ланцюжку цієї харчової, цього харчового ланцюга на останній сходинці стоять. Бо вони відповідають лише за ведення обліку. І серед тих, кого привели до них, хто до них прийшов, відбирати громадян для поповнення сил оборони в відповідності до їхніх спеціальностей там і так далі. Т Ц К не мають повноважень займатися розшуком осіб, які ухиляються від мобілізації. Це функція покладена на місцеві органи влади і, зокрема, на національну поліцію. Таким чином, процес мобілізації в Україні є комплексним і вимагає скоординованої роботи різних рівнів влади відповідних установ. Але на чолі цього всього процесу стоїть хто? Правильно, президент Володимир Олександрович Зеленський. І в цьому ключі я хотів би вам сказати ще одну дуже цікаву, офігезну новину. Скандал на Київщині. Хабарі для поліцейських від військовозобов'язаних. Чули таку історію? Можливо, якось так вона пропала, ну, зникла. Але хочу сказати, полковник поліції, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, Рупак, ну, хто чув, хто не чув, лицар ордену Богдана Хмельницького третього ступеню Сергій Лукашов зчинив скандал навколо теми хабарів для правоохоронців, увага, від військовозобов'язаних. У нас нерожденные для війни рождены косить бабло. І що він розповів? Ознайомився з бійцями, які приходять до нього в РУПАК з тренувальних центрів. Серед них добровольців немає. Слухаю їхні історії, пов'язані з мобілізацією, і охреніваю. Київщина, блокпост, село Вишневе. Зупиняють поліцейські авто хлопця, перевіряють його дані, після чого, увага, викликають на підсилення додаткову групу поліцейських. Приїжджають ще двоє охоронців, правоохоронців. І тут почались комерційні пропозиції. двадцять тисяч гривень привозять до Т Ц К, виписують повістку, а потім відпускають. Другий варіант – п'ятдесят тисяч гривень. І відпускають, і взагалі нікуди не везуть. При цьому обіцяють, що з Т Ц К самі все владнають. Ви розумієте, як працює конвеєр?
Про це зазначає Лукашов. І продовжує. Отже, той хлопець відмовився давати хабар, отже, його привезли до Бучанського Т Ц К. Увага! І коли він там проходив медогляд та оформляв документи, вже його дружині надіслали повідомлення, щоб вона терміново перерахувала двадцять тисяч гривень на картку. І через п'ятнадцять хвилин чоловіка нібито відпустять. Номер телефону поліцейського Київщини, який затримав хлопця, плюс тридцять вісім шістдесят три п'ятдесят сім тридцять шість сто шістдесят сім. Начальником поліції Київської області працює Анатолій Щадило, який раніше працював, кажуть, на Дніпропетровщині, а ще працював е, в Хмельниччині. Ну, а я знаю, він працював у мене на Волині, як хтось сказав, на Волинщині. Так, він працював саме перед Майданом. І наскільки мені не зраджує пам'ять, саме цей чувак, Анатолій Щадило, не пройшов атестацію. Тому я взагалі не знаю, за який хер він став очільником Хмельниччини і за який хер він отримав звання генерала від Зеленського. Ви розумієте, те, що повідомив Лукашов, це з конкретними, як то кажуть, телефонами і так далі. Я розумію, дай Боже здоров'я тому солдату, який не побоявся і назватися, і, і це все повідомити. Але я дивлюся, що на сторінці, на яку посилається видавництво і Апостроф, ну там, де я взяв е, цю інформацію, справа в тому, що на самій сторінці у полковника вже ця інформація зникла. Ну, я розумію, що він служить і йому просто закрили рота. Як можна закрити рота полковнику? Ну, можна лише догадуватися, но ситуація саме полягає в тому, що працює конвеєр, прейскурант щодо того, як поліція кришує цю тему по вибиванню грошей за те, що допомагає відкосити чи не відкосити від мобілізації. А хто не заплатив, ну той продовжує служити. Ви знаєте, про цього Щадила можна багато що говорити. Я, в принципі, там не буду зараз сильно напрягатися і шукати по ньому інформацію. Ну, але сама така простенька інформація, те, що зараз мені вискочило. Голова поліції Київської області Щадило має під Києвом п'ятдесят соток землі, де розташований маєток на двісті п'ятдесят квадратних метрів із лазнею, тенісним кортом та елінгом. Чувак, який все життя прослужив в мусарці, ну, повірте мені, що в такому мальовничому місці, я думаю, що маєток буде коштувати не, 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 не сто доларів, правда? Ну, але тим не менше, воно ж може бути, звичайно, записане на будь-кого, оформлене на будь-кого. Але це було розслідування Суспільного, тому нехай він розбирається з тими, хто робив це розслідування. А ця тема мене просто-напросто тригернула. Тому що справедливості по відношенню до сьогоднішньої найкращої піхоти в світі я не бачу. Ну, ви розумієте, забезпечити їхніми всіма засобами, дати можливість ротацій, дати можливості відпусток, дати можливості підвищити для тих, хто вже служить третій, четвертий рік, матеріальне забезпечення, технічне забезпечення, фінансове забезпечення. Це про справедливість.
Але Зеленський і компані нас просто програли в карти. Так, вони нас назвали героями, закрили за нами двері і назад поворот або Т триста, або Т двісті. Десь так сьогодні виглядає історія. І ця історія мене, чесно кажучи, дратує, тому що я знаю, що як гинуть хлопці від виснаження. Так, від виснаження. Від, від виснаження приходить, знаєте, таке стан, емоційно-психологічний стан, коли тобі вже просто все похеру. А потім прилітає, або десь щось профукав, чи ще що-небудь. І це теж одна із причин. І в той час, коли нам розповідають про сто тисяч С З Ч, то я вам хочу сказати, це ж не з простої такої, дайте, з дурної голови люди уходять. Але ми дуже добре знаємо, що в нас є сто тисяч заброньованих і щасливих, яким нікуди не треба йти. Головне правильно давати покази і пояснення, підтримувати обвинувачення, від, давати можливість відкупитися, стояти з чупа-чупсами на трасі і насасувати собі чергові премії. Бо для них сьогодні головне вижити. Так, для тих заброньованих і щасливих головне вижити, а виживання для них – це бабло під час війни. Другого я поки що не бачу. Для того, щоб нам легше було закінчити сьогоднішній стрім, я би хотів би, верніше ефір, хотів би вам розказати, що, наприклад, КМІС опублікував свіжу-свіжу соціологію. І ви знаєте, я вам хочу сказати, шістдесят відсотків українців вважають, що корупція в Україні тотальна. сорок сім відсотків вважають, що корупція зросла. двадцять дев'ять відсотків кажуть, що тільки така, яка була, така і є. Отже, більшість українців вважають, що зросла і тотальна. Найбільшими корумпованими органами вважають, увага, шістдесят п'ять відсотків вважають парламент, п'ятдесят п'ять відсотків уряд, сорок шість відсотків обласна рада і сорок п'ять відсотків, майже половина, вважають, що найбільшим корумпованим органом є президент. Майже половина українців вважає, що найбільшим корупціонером в Україні є президент, курва. Ви розумієте, про що ми сьогодні говоримо? До речі, де найчастіше сьогодні вимагають хабарі? Дуже цікаві цифри, щоб ви просто подивилися на них. Я вам скажу, в школах тридцять відсотків найчастіше вимагаються хабарі. В медицині двадцять шість відсотків, земельна сфера двадцять п'ять відсотків, у поліції двадцять п'ять відсотків і в податковій тринадцять відсотків. І тепер дуже гарна соціологія, на якій я поставлю жирну-жирну крапку. Людині, яка відповідає за провал мобілізаційних заходів, ми сьогодні говоримо про Зеленського, так от, вісімдесят один відсоток українців вважають, ні, не так, не вважають, що Зеленський хоче боротися з корупцією. Отже, весна прийде, саджати будемо, померла. вісімдесят відсотків не вважають, що ес бе у хоче боротися з корупцією. дев'яносто один відсоток не вважає, що прокуратура хоче боротися з корупцією. І вісімдесят п'ять відсотків не вважають, що НАБУ, яке себе останнім часом досить серйозно дискредитувало, е, значить, вони також вважають, що вони не хочуть боротися з корупцією.
Лише десять відсотків громадян України пишуть заяви на корупціонерів, а шістдесят три відсотки пояснюють це що, так, що писати заяву, що це нічого не дасть. Отже, тотальна зневіра в антикорупційних реформах. Ви, ви розумієте, я просто пригадую постмайданівську владу, як ми впроваджували ці реформи, всі носилися оце з боротьбою з корупцією і так далі, а потім сказали, що та влада була хренова і ми щас соберемо нових. Ось вам результат нових. Чи кухарка може править государство? Пам'ятаєте, була така праця класика марксизму, ленінізму. Так от, шістдесят три відсотки вважають, що писати заяви на корупціонерів нічого не дасть. Відмажуться, відкупляться і так далі. Далі. Е- ще цікава е, така історія. Значить, тридцять п'ять відсотків, кожен третій українець фактично виправдовує хабарі. Тобто іде процес оскотинювання населення і призвичаювання, присобачування давати хабарі. Ви знаєте, я вам хочу сказати, хто із цих людей, які е, виправдовують хабарі, це майже половина, п'ятдесят чотири відсотки це ті, хто втекли за кордон, вони виправдовують хабарі. І п'ятдесят два відсотки це В П О, внутрішньо переміщені особи, виправдовують хабарі. Бо вони розуміють, що не давши хабаря, вони нічого не отримують. Ніяких там від держави допомоги і так далі. Ну, а для тих, хто втікав за кордон, я думаю, вони без хабарів точно не втекли. <laughs> Я говорю зараз про тих, хто втікав, а не тих, хто легально виїхав. Легально мається на увазі там жінки, діти, я от про цю категорію. Отже, що я хочу сказати? В який спосіб свідомий громадянин має боротися з корупцією? тридцять чотири відсотки українців вважають, що через публічний, як то, опублічування цих фактів через соцмережі. Друзі, ми з вами приблизно цим займаємося. Да? двадцять сім відсотків лише вірять в силу електронних петицій. Така ж четверть громадян вважають, що треба просто не давати хабарі. двадцять шість відсотків вважають, що варто йти в поліцію. І дев'ятнадцять відсотків кажуть, що нічого немає сенсу. Це сьогодні зріз суспільства України під час війни, правління президента Зеленського. Колись один із диктаторів, той, що Сталін, казав, у кожної проблеми є прізвище, ім'я по батькові. І я вам хочу сказати, що у нас оцю шоблу, моношашечки, от це от все, що прийшло до влади, було приведено лише одним прізвищем. Зеленський, Зе-команда. Зробимо їх зе ще раз. Друзі, хочу сказати, що все рівно війна закінчиться, і ми з цим маємо розібратися. Тому нам треба дожити і вистояти, і перемогти. Ми переможемо. Слава Україні!